Вітаю всіх! Сьогодні великий відеоперегляд будинка село Ходосівка, котеджне закрите містечко. Будинок іде зараз під чистове, є дизайн-проєкт на цей будинок. Зараз дороблюється озеленення самого будинка, ворота, калітка робиться. Сам будинок 260 метрів, плюс тераси, паркомісця на 3 авто. Плитка йде натуральне каміння. Сам будинок побудований з цегли, півтори цегли, з утеплювачем. Також фасад йде клінкерна цегла плюс термодерево. Дуже великий гарний проєкт на велику сім'ю, чи хто планує собі велику сім'ю мати. В будинку є окремих 5 кімнат, 5 спалень. Давайте спочатку обійдемо саму ділянку, повторюся, буде озеленення, буде автополив вже є, буде ще зроблений газон, ялиночка з таким гарним будинком. Всі комунікації заведені в будинок, септик з переливом, газ, свердловина своя, водовідведення води, все зроблено повністю. Велика тераса, більше 30 метрів. Тут якраз свердловина і задній двір, є багато сосен молодих. Із плюсів будинка величезна кухня-вітальня, є кухонна кладова, моноліт іде перекриття перший, другий поверх і також дах, це все моноліт. Є багато гардеробних. І подивитися на цю діляночку. Ділянка в районі 9 соток. З другого поверху дуже красивий краєвид відкривається на ліс. Повторюся, що будинок знаходиться на закритій території. Зараз доробляється буквально до місяця, можливо, вже і менше, залишилось фасад зробити. І також буде дороблюватися асфальт. Буде асфальтований під'їзд вскорі. До Пасхи повинні встигнути підготувати саму дорогу, а потім вже після Пасхи буде заасфальтуватися. Тротуар буде робитися.
Не рахував, скільки сосен, але їх предостатньо. Задній двір насичений їми. Також зроблене озеленення гарне. Є і верхня тераса з головної спальні, до речі, і нижня тераса також. Задній двір класний, достатньо місця, щоб щось зробити собі, наприклад, басейн, чи барбекю зону можна зробити додатково, сауну, кому що потрібно. Так, зараз будемо йти вже в сам будинок. Дивимось саме планування. Планування варто вашої уваги. Додивіться до кінця, будь ласка. По-перше, подивіться на цю стіну. Величезна стіна. Гарно все зроблено, алюмінієві двері вхідні великі. До кінця, до потолка йдуть. Так, ми війшли. Це гардеробна вхідна велика. Така гардеробна. Велика стеля. Десь, мабуть, 3,60 зараз. Можливо, навіть більше. Тут гарно зробити вентиляцію центральну. Зараз продається в такому стані цей будинок, щоб вже під себе, під свій проєкт. Дизайн-проєкт, нагадаю, є, але раптом хочеться свій проєкт, своє бачення можна також намалювати. Тут також можна шафу зробити з дзеркалом і м'яким місцем. Санвузол. Перепрошую, що трошки не придбано, але ж повним ходом все доробляється. Це кімната зі своїм виходом на задній двір йде. Так, це гостьова кімната, кабінет. І отак. І вихід на задній двір. Далі йде тут котельня з газом. Також є свій вихід з котельні обов'язково. Достатньо місця зробити і котельню пральню, але для пральні також є місце. Потім йде сходи на другий поверх з гарними вікнами панорамними. І тут же йде велике місце під вітальню. Тут якраз диван, туди телевізор. Хто любить камін, легко можна камін зробити.
Тут якраз столова, їдальня, стіл поставити. І це кухня. Велика кухня з газом, з виходом на терасу і також зі своєю кухонною кладовкою. Величезна кухонна кладовка. Нагадаю, метраж будинку, чиста площа всередині – це 260 метрів. Якщо рахувати з терасами, це ще плюс 65 метрів. Ось по факту будинок йде з усіма площами 325 метрів. Тоді давайте я швиденько нагадаю вам про перший поверх планування. Ми війшли, гардеробна, санвузол, кімната, котельня, місце під шафу з дзеркалом. І тут йде велика вітальня з кухнею, вихід на терасу, місце під стіл і кухонна кладова. Давайте підіймемось на другий поверх. Якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь. Будемо раді надалі робити такі відео. Будь ласка, напишіть в описі вашу думку, що вам подобається, що ні. Дуже цікава ваша думка. На мій погляд, дуже гарний проект, гарний будинок з класним плануванням, гарно обіграна сама і територія, і класно розміщені будинки. За рахунок цього ділянка в районі 9 соток гарно відчувається. По плануванню, значить, на другому поверсі є 4 окремі спальні, 3 санвузли і також є 3 гардеробні. Такий є ще вихід на верхню терасу, можна її за необхідністю експлуатувати. Вона вже покрита мембраною. Значить, по кімнатам. Це перша така кімната окрема зі своїм тут шафою, своєю гардеробною, зі своїм санвузлом. Можна обіграти, зробити тут велику гардеробну, так, якщо не треба кожному свій санвузол, так? Це проєкт дуже цікавий, що їм можна погратися, його доробити під вас ще. Така кімната. Гарна велика кімната. Також велика стеля на другому поверсі. Бувають просто зменшені стелі, тут вона гарна, велика, не давить абсолютно. Далі йде, ми одразу йдемо в головну спальню. В головній спальні, мастер спальні, є свій вихід на терасу. Ми туди обов'язково зайдемо. Вихід на терасу йде з головної спальні, також з гардеробної. І є свій санвузол, звісно.
Це гардеробна зі своїм виходом також. Скоро вже дойдемо до тераси, тому що я думаю, всі, хто слухає, хочуть дійти на терасу, подивитися на панораму. Але давайте дочекаємось, це санвузол. Тобто головна спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. І тепер настав час подивитися цю панораму. Класна. Велика тераса. З великою гарною панорамою. Сусіди вже собі басейн роблять. Зараз можна також з вас зробити басейн. Скоро розквітне лісосмуга, тут все буде в зелені, дуже красиво буде. І так красиво краєвиди, а буде ще красивіше. Бачите, як все підшите гарно зроблено. Підсвіточка вечірня є обов'язково. Так, і далі. Тут ще дві окремі кімнати, і це ще один санвузол. Можна тут зробити чи шафу гардеробну, чи пральню, як варіант. Просто хто як любить. Хтось любить на першому пральню, хтось любить на другому. Тут же під покупця. Третя спальня на другому поверсі. Хтось запитує, що це батареї? Ні, це не батареї, це просто пінопласт. Батареї так тут не будуть іти. Їх якщо робити, то внизу. Тоді далі. Ще одна спальня. Сусіди вже всі зрозумілі, активно будуються. Четверта спальня зі своїм панорамним вікном і гарною об'ємною кімнатою. Нагадаю, вікна Саламандр німецькі. Гарний профіль, енергоефективні. Так, я вам оперативно показав, давайте нагадаю, так, що на другому поверсі є ця спальня зі своєю гардеробною, зі своїм санузлом, мастер-спальня зі своїм гардеробним, зі своїм санузлом і з виходом на терасу, де ми були, ще дві спальні з панорамними вікнами, і тут санвузол можна ще додати чи шафу, чи пральню. На першому поверсі також є місце для пральні. І вихід є на верхню терасу, експлуатовану покрівлю можна її також експлуатувати за необхідністю. Такий цікавий проєкт. Давайте ще раз швиденько вам покажу фасад будинка і будемо закінчувати. Так я вам максимально все старався показував. Нагадаю, що є дизайн-проєкт в цьому будинку. Зможемо вам, в описі буде телефон, є всі меседжери, зможемо вам оперативно відправити за необхідністю. Домовимось, покажемо про цей будинок. В описі буде також ціна вказана. Бачите, закінчується озеленення. І буду закінчувати. Всім гарного дня, до побачення.